Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулої зустрічі ми досліджували, що апостол Павло відповів на два запитання: як мертві воскреснуть та в яким тілі прийдуть. Сьогодні ми розглянемо поняття смерті. Що саме є смерть людини та її зв'язок з майбутнім воскресінням людини. Перед тим, як ми розпочнемо наші біблійні дослідження, попросимо Бога, щоб ці роздуми були нам для життя та побожності. Воскресіння мертвих є однією з головних істин християнської віри. Людина, хто чує про воскресіння мертвих вперше, як правило, є дуже враженою цією доктриною. Історично проти доктрини воскресіння мертвих виділяються принаймні два заперечення. Перше, що воскресіння є неможливим, а друге, що воскресіння є небажаним. Перше заперечення про неможливість воскресіння полягає в тому, що як може тіло, піддане тлінню, зокрема тіла, що підлягаються тлінню століттями, від яких залишився лише порох, бути відновленими до життя? Хіба це не абсурд припускати, що після того, як тіло було знищене чи у вогні, чи розірване на частини дикими звірями, може бути знову зібране та відновлене? Друге заперечення є це, що воскресіння є не тільки неможливим, але і небажаним. Відповідно до певної стародавньої філософії, гріх є результатом занурення душі в матерію. Тому смерть, як відокремлення душі та тіла, є чимось бажаним. І тому певні філософи прагнули відлучити душу від тіла, оскільки таким чином можна було б очистити дух людини. Тому для таких теоретиків воскресіння було та є великим каменем спотикання. Пригадаємо історію апостола Павла в Афінах.
Читаємо з Діянь апостолів, сімнадцятий розділ, вірші двадцять другий по двадцять третій. Тоді Павло став посередині Ареопагу і промовив: «Мужі атенські, із усього я бачу, що ви дуже побожні, бо, проходячи та оглядаючи святощі ваші, я знайшов також жертівника, що на ньому написано «Незнаному Богові». Ось того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам. Далі читаємо вірші тридцять перший та тридцять другий. Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа усім, із мертвих його воскресивши. Як почули ж вони про воскресення мертвих, то одні насміхатися стали, а інші казали: про це будемо слухати тебе іншим разом. Воскресіння є основою християнської віри. Матерія не є причиною гріха. Неправильний вибір людини призводить до гріха. А перед тим, як Бог створив людину, вибір одного ангела привів до гріха. Те, що матерія не є причиною гріха, підтверджено втіленням та воскресінням досконалого Сина Божого. То запитаємо, що таке смерть? І щоб дати відповідь на це запитання, спочатку дамо оприділенню життя людини. Життя людини є результатом з'єднання духу, душі та тіла людини. Ці три – дух, душа та тіло – разом складають людину. Смерть же є розривом зв'язку цієї єдності, єдності між духом, душею та тілом. Тіло, відокремлене від душі, ще живі люди заносять до гробниці. Душа ж іде до раю, або як в часи до Воскресіння Ісусу, Ісуса Христа ішла на Авраамове лоно, про що можна читати в Євангелії від Луки у шістнадцятому розділі.
Після цього відокремлення душі та тіла будь-яка частина, або душа, або тіло у Святому Писанні все ще називається людиною. Наприклад, Авраам лежить у печері Макпела, проте Лазаря віднесли на лоно Авраама. Прочитаємо. Читаємо з книги Буття, двадцять третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. І по цьому Авраам поховав Сару, жінку свою, в печері поля Макпели, перед Мамре, це Хеврон у землі Ханаанській. Також читаємо з книги Буття, п'ятдесятий розділ, тринадцятий вірш. І понесли його сини його до ханаанського краю, та й поховали його в печері поля Махпели, яке поле купив був Авраам на володіння для гробу від хітеянина Ефрона навпроти Мамре. У цих двох віршах ми читаємо, що як і Сара, так і Авраам, а точніше їхні тіла були поховані у печері. А в наступних віршах ми читаємо, що Авраам, точніше душа Авраама, знаходиться на лоні Авраама, що до Воскресіння Ісуса Христа було місцем раю, про яке Ісус Христос пообіцяв розбійнику на хресті. Тож прочитаємо. Читаємо від е, Євангелія від Луки, шістнадцятий розділ, вірші двадцять другий по двадцять четвертий. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся у полум'ї цім». Смерть є розривом зв'язку єдності між духом, душею та тілом. Тоді запитаємо себе, а хто є мертві? Мертві є ті, чиї складові частини – дух, душа та тіло є роз'єднаними. Мертві є ті, хто, піддавшись удару смерті, перебувають у стані смерті.
Що таке воскресіння? Воскресіння – це знищення смерті. Воскресіння – це є відновлення людини до життя. Оскільки смерть роз'єднала тіло і душу та духа, воскресіння знову об'єднує їх. Оскільки спочатку життя полягало у з'єднанні тіла, душі та духа, воскресіння відновлює ці роз'єднані частини. Дух та душа знову воз'єднуються з тілом. Так пророк Ілля повернув у бездиханне тіло душу сина вдови із Сарепти Сидонської, про що написано у першій книгі царів, сімнадцятому розділі. Так Єлисей оживив сина Шунамітянки, що записано у другій книзі царів, четвертому розділі. Таким чином Ісус Христос повернув до колишнього тіла дочки Яїра її дух. Євангелія від Луки, восьмий розділ. Так Ісус Христос підняв із гробниці сина вдови з Наїну. Євангелія від Луки, сьомий розділ, та Лазаря, Євангелія від Луки, одинадцятий розділ. Так само і Господь повстав із гробниці. Апостоли не свідчать про появу привиду чи людського духу, як у випадку з Самуїлом, але про воз'єднання частин Христа, які були розділені після Його смерті. Після смерті Ісуса Христа Його тіло було покладено у гробницю. Його душа пішла серед душ померлих у Шеол, що в українській Біблії перекладається як ад. Там, в Шеолі, душа Ісуса Христа була серед душ покійних, і там Він у своїй душі проповідував духам ангелів, хто прийшли жити поміж людей та загинули у потопі за днів Ноя. Свій дух Ісус Христос віддав у руки Бога, у руки Бога Отця. Але Ісус Христос знову вийшов з гробниці живою людиною. Його впізнали друзі, вони бачили Його обличчя, вони чули Його знайомий голос, та вони відчували Його тіло.
Теж звернемо увагу на те, що як і на прикладі Ісуса Христа, так і на прикладі історії багача та Лазаря, душа без свого фізичного тіла все ще має усі свої нормальні функції. Душа може бачити, говорити, пам'ятати, відчувати. Так само і в пророцтві об'явлення записано, що душа має здатність розмовляти там, де вона знаходиться. Прочитаємо. Євангелія від Луки, шістнадцятий розділ, вірші двадцять другий по двадцять п'ятий. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воді кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся у полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся». Читаємо з Об'явлення, шостий розділ, вірші дев'ятий по десятий. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: аж доки, владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу. Тут було би доречно додати, що Бог забороняє контакт з тими, хто є фізично вмерлі. Все, що знаходиться у стані смерті, вважається нечистим. Тому Бог забороняв та забороняє спілкування з душами померлих та з духами. Прочитаємо з книги Левит, дев'ятнадцятий розділ, вірш, вірш тридцять перший. Не звертайтесь до духів померлих та до ворожбитів, і не доводьте себе до поганення ними. Я Господь, Бог ваш.
Повторення закону, вісімнадцятий розділ, вірші десятий по вісімнадцятий, десятий по дванадцятий. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через огонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке, а через ті гидоти Господь, Бог твій, виганяє їх перед тобою. Ще пригадаємо приклад двох свідків, про яких написано у пророцтві Об'явлення в одинадцятому розділі. Вони будуть пророкувати тисячу двісті шістдесят днів, що є три з половиною років. І коли вони скінчать своє свідоцтво, то вони будуть вбиті. Їхні мертві тіла будуть лежати на майдані великого міста, де й Господь наш був розп'ятий. Їхні трупи не буде дозволено покласти в гроби. І так вони будуть лежати три з половиною днів. А через три з половиною днів дух життя від Бога увійде у них, і вони повстануть на свої ноги та будуть схоплені на небеса у хмарі. Є два класи мертвих людей. Ті, що в Адамі, та ті, що у Христі. Неспасенні люди, котрі померли, вони померли в Адамі. Спасенні люди, котрі померли, спочивають у Ісусі Христі. Прочитаємо вибрані вірші. Перше послання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, вірші третій по шостий. Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім дванадцятьом. А потім з'явився нараз більше як п'ятистам браттям, що більшість із них живе й досі, а дехто і спочили.
Перше послання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Тоді-то загинули й ті, що в Христі упокоїлись. І ще послання апостола Павла до Солунян, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі у Христі. Тут апостол Павло пише, що людина, котра жила і померла у Христі, залишається у Христі навіть у смерті. Між Христом і християнином, хто фізично помер, існує зв'язок, який перевершує смерть. І оскільки Христос помер і воскрес, тому і людина, яка є єдиною з Христом, воскресне. Окрім поняття смерті у Біблії також написано про другу смерть. І наступного разу ми ще повернемося і до першої смерті, та також дослідимо поняття друга смерть. А наразі підсумуємо нашу сьогоднішню зустріч. Смерть і воскресіння говорять нам про протилежний стан людини, як і фізично, так і душевно, так і духовно. Смерть роз'єднує тіло, душу та дух. Воскресіння знову об'єднує їх. Воскресіння необхідне для відкуплення людини, щоб вона могла жити з Богом. І у призначений час Господь виконає свою обіцянку. Прочитаємо слова Йови, записані у дев'ятнадцятому розділі. Читаємо з книги Йови дев'ятнадцятий розділ, вірші двадцять п'ятий по двадцять сьомий. Та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, із тіла свого я Бога побачу. Сам я побачу його, і мої очі побачать, а не очі чужі.
На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.